Треба продовжувати реалізовувати власні зобов'язання, тому що ми оце, оце не змінили. Ми беремо на себе зобов'язання, ми беремо на себе зобов'язання щось реформувати, ми говоримо про те, що ми будемо впроваджувати якісь реформи, якісь нові політики, що ми будемо впроваджувати європейські правила, а при цьому закриваємо очі і говоримо, що верховенство права – це дуже важливо, і дуже важливо, і дуже важливо, але при цьому нічого не робимо або робимо в такий спосіб, що він ставить під сумнів взагалі серйозність наших намірів. І зважаючи на те, що в інформаційному просторі все це відбувається і все, всі це бачать, ми при цьому намагаємося зробити вигляд, що якщо так прикрити очки, то може і ніхто і не побачить. Але всі бачать, і треба це усвідомлювати, бо іноді ми поводимося як дуже маленькі діти. І в мене велике побажання до нашого суспільства і до всіх нас трохи подорослішати. І якщо наш психічний рівень ще до війни, до повномасштабної оцінювався на дванадцять років, то я б дуже хотіла, щоб ми перейшли цей пубертатний вік і вийшли на щось більш зрозуміле для всіх. І е, коли ми будемо передбачуваними, то до нас будуть ставитись також трохи по-іншому. А що